Поняття елемента керування – кнопка. Давайте пригадаємо, які дані, що опрацьовує програма, називають вхідними, проміжними та вихідними. Що таке мова програмування? Які складові частини мови програмування ви знаєте? Що таке синтаксична помилка? Щоб розмістити кнопку у вікні, потрібно створити новий об'єкт типу Button, пов'язати його зі змінною, яка визначатиме ім'я об'єкта, встановити значення властивостей кнопки або залишити їх за замовчуванням, та розмістити створений об'єкт у вікні. Для створення кнопки та пов'язування її зі змінною використовують команду вигляду ім'я кнопки присвоїти Button круглі дужечки. В цьому випадку буде створено кнопку зі значеннями властивостей висота, ширина і колір, які встановлено за замовчуванням, без напису на ній. Якщо використати команду ім'я кнопки присвоїти Button і в дужках набір властивостей та їх значень, то в цьому випадку буде створено кнопку, значення властивостей якої буде задано в цій команді. В дужках через кому вказують пари властивість присвоїти значення. Для кнопки можуть бути встановлені значення таких властивостей: text – це текст на кнопці, width – ширина кнопки, тобто кількість символів, які можуть бути розміщені поруч по горизонталі, height – це висота кнопки, тобто кількість символів, які можуть бути розміщені один під одним по вертикалі, bg – колір фону, значення може бути назва кольору англійською, fg – колір символів тексту, font – шрифт символів тексту на кнопці, значення може містити назву шрифту, розмір символів і накреслення, та властивість state – стан кнопки, normal – звичайний, disable – недоступний та інші. Кнопка з іменем Button з текстом «Змінити» завширшки 15 символів може бути створена командою Button присвоїти Button в дужках text присвоїти в лапках «Змінити», кома width присвоїти 15. Для розміщення кнопки у вікні може бути використаний такий метод pack. Це коли кнопка автоматично розміщується під рядком заголовка вікна з однаковими відступами від лівої та правої меж вікна. Якщо у вікні розміщується кілька кнопок, то вони будуть відображатись одна під одною, без відступів між ними. Якщо потрібно розмістити кнопку з деяким відступом від рядка заголовка або від попередньої кнопки, то в дужках можна указати цей відступ у пікселях, як значення властивості padding. Наприклад, після виконання команди button.pack в дужках padding присвоїти 20, кнопку буде розміщено з відступом 20 пікселів від верхньої межі вікна або від попередньої кнопки.
Також для розміщення кнопки у вікні можна використати метод place. В дужках x присвоїти відступ від лівої межі, y присвоїти відступ від верхньої межі вікна. Тобто верхня ліва вершини кнопки розміщується в точці вікна із заданими координатами x та y. Наприклад, після виконання команди button.place в дужках x присвоїти 150, y присвоїти 100, верхня ліва вершина кнопки буде розміщена в точці вікна з координатами 150, 100. Пов'язати з кнопкою обробник будь-якої події можна так само, як і з вікном, використовуючи метод bind. Наприклад, обробник події click для кнопки, яка містить команду встановлення жовтого кольору вікна. Програма буде мати такий вигляд. From tkinter import def click event root в квадратних дужках в лапках bg присвоїти в лапках yellow, root присвоїти tk круглі дужечки, root.geometry в круглих дужках і в лапках 300 x 200 плюс 400 плюс 100, Button присвоїти button в дужках text, присвоїти в лапках змінити, кома width присвоїти в лапках 15, Button pack в дужках paddy присвоїти 30 і обробник події button.bind в дужках в лапках в кутових дужечках одиничка, кома клік. Для кнопки подію за замовчуванням є клацання лівої кнопки миші. Тому пов'язати з кнопкою метод опрацювання саме цієї події можна простіше. Під час створення кнопки вказати ім'я відповідного обробника події як значення атрибуту command. Обробник події з вказаним іменем описати перед створенням кнопки. У заголовку не потрібно вказувати посилання на подію, що відбулася – event. Приклад обробника події клік для кнопки процедури з іменем клік, яка містить команди. Установлення для кнопки червоного кольору фону. Установлення шрифту Arial розміром 14 пікселів. Виведення на кнопці вказаного тексту. Установлення для кнопки стану недоступна. Програма буде виглядати таким чином. From tkinter import зірочка. Далі описуємо подію click def, click, круглі дужки, двокрапка. Button квадратні дужки в лапках bg присвоїти в лапках red, тобто кнопка червоного кольору. Далі button в квадратних дужках в лапках font присвоїти в лапках Arial 14.
тобто шрифт Arial 14 розміру. Далі button в квадратних дужках в лапках text присвоїти в лапках змінюється значення властивостей кнопки. Тобто напис кнопки буде мати напис "Змінюється значення властивостей кнопки". Button в квадратних дужках в лапках state присвоїти в лапках disable, тобто стан кнопки буде неактивний. Далі створюємо вікно певного розміру, створюємо кнопку і розміщуємо її. Root присвоїти tk круглі дужки, root.geometry в дужках в лапках 600x 400 плюс 350 плюс 200, Button присвоїти button, в дужках text присвоїти в лапках натисни на мене, command, command click. І button.pack в дужках paddy присвоїти 30. Запам'ятай найголовніше. Щоб розмістити кнопку у вікні, потрібно створити новий об'єкт типу Button, пов'язати його зі змінною, що визначатиме ім'я кнопки, установити значення властивостей кнопки, розмістити створений об'єкт у вікні. Для створення кнопки та пов'язування її зі змінною використовують команду вигляду ім'я кнопки присвоїти Button. Під час створення кнопки можуть бути встановлені значення її властивостей. Для цього потрібно ввести в дужках через кому пари властивість присвоїти значення. Для кнопки можуть бути встановлені значення властивостей text, width, height, bg, fg, font, state та інші. Для розміщення кнопки у вікні можуть бути використані методи pack або place. Пов'язати з кнопкою обробник події будь-якої події можна так само, як і з вікном, використовуючи метод bind. Щоб пов'язати з кнопкою метод опрацювання події click, можна під час створення кнопки вказати ім'я відповідної процедури обробника події як зазначення атрибуту command. У заголовку цієї процедури не потрібно вводити ключове слово event. Дякую за увагу. Слава Україні!